Номер 1 Артем Беташенко, 13-й Сергій Жигульський, 28-й Олексій Князький, 23-й Андрій Козак, 8-й Дмитро Кравченко, 22-й Максим Мартич, 17-й Владислав Паскаленко, 7-й Володимир Паскаленко.
Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Зі стартовими протоколами обох колективів вас уже познайомив ще на початку цієї зустрічі за сьогодні. Тому хто ще не поставив вподобайку, обов'язково це зробіть. Зокрема, лайк на адресу Володимира Паскаленка, який на сьомій хвилині подвоює перевагу олімпійців. На старті якось все досить просто почало складатися для Олімпа, хоча ми попереджали. Олімп чемпіон, так, Олімп на всіх парах мчить до чемпіонства, але потрібно ще належним чином провести кінцівку, другу половину сезону. Зараз, до речі, Паскаленко. Але на місці Беташенко останні секунди потрібно спробувати пробити. Удар! Все. З цим ударом від Володимира Паскаленка впорався Михальчук. Тобто подібний трюк команда нещодавно вже робила. Це було проти іншого претендента на медалі, проти ФК Файна Тім. Горіли 0-2, але у фінальну 10-хвилинку синьо-білим Колосов зіграв на партнера Ілюк. Ближній пропускає Веташенко. 2-2. Здобути другу звитягу поспіль, яка насправді дозволила би синдикату навіть повернутися до повноцінної боротьби за медалі. Так, якщо буде сьогодні нічия, 5 балів переваги всього лише матиме Олімп, але при цьому на один матч менше зіграли саме футболісти Авангарду, але
Забиває Олімп, рахунок 2-3, а відзначається дублем номер 17 Владислав Паскаленко.
Так, 2-3, але своїм голом відповідає миттєво Синдикат. Господи! Козак натикається на Нікітова і все. Лунає фінальна сирена, шалений матч.